Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні до Ісуса Христа приступає законовчитель, той, який мав певну освіту щодо духовного життя в той час, і хоче випробувати Ісуса, питається, як він має жити, щоб осягнути вічне життя. Кожен з нас, який тут присутній, чи живе на цій землі, не раз так само замислювався над таким питанням. Як я маю прожити це земне життя, щоб осягнути Царство Небесне, щоб після смерті бути разом з Богом? Ісус дає відповідь. Словами ж таки самого законовчителя. Каже, в законі що написано? Любити Бога і любити ближнього. Каже, іди і виконуй, ти ж правильно відповів. Залишилося лише у твоєму житті виконувати ті заповіді, що написано в законі. Той хотів ще більше себе виправдати. Каже, а хто є мій ближній? І Ісус йому розповідає притчу, де один чоловік, який спускався з Єрихону до Єрусалиму, попав у руки розбійникам. Розбійники пограбували і його тяжко побили. Один з дослідників Святого Письма каже, якби Ісус Христос жив в Україні, знаєте, якби Він розповів цю притчу? Що один чоловік із заходу, Західної України, поїхав в іншу країну, в Європу, мав певні свої справи. І попався там розбійникам, які його пограбували, і він напівмертвий лежить біля дороги. І тою дорогою проїжджає його земляк з його містечка. Подивився, впізнав його, але залишив його і поїхав далі, бо мав свої справи. Не хотів тратити часу ще на іншу людину. Пізніше тим шляхом знову ж таки їде чоловік з Західної України. Подивився на нього, запитав, як в нього справи, запитав, звідки він, і поїхав далі, залишивши його знову ж таки там само.
І тут над'їжджає чоловік зі Сходу, з Харківщини, чи з Запоріжжя, чи, можливо, навіть з Донецької, чи з Луганської області. Під'їхав ближче, подивився на нього, розпитав, як в нього справи, зрозумів, що він потребує допомоги, взяв його в свою машину і відвіз до лікарні. Відповідно, в лікарні ще залишив кошти на його лікування. Чому саме так цей науковець порівняв цю притчу? Самаряни і ізраїльтяни були між собою ворогами, так як Західна Україна і Східна Україна. Певний час не любили один одного. Але ще коли прийшов час, коли потрібно було об'єднатися, люди отримали допомогу там, де вони ніколи не очікували. Подивімося на сучасний стан нашої держави. Східна Україна, яка тягнулася до Росії, Східна Україна, яка тягнулася більше на схід, десь вважали ворогами тих, що на заході живуть, але коли прийшла біда, коли прийшов ворог на нашу землю, вони почали тікати в іншу сторону. Вони отримали допомогу, прихисток від тих людей, від, від яких ніколи не сподівалися. Не раз, можливо, ви чули у своїх розмовах від вимушено переселених осіб чи переселенців, що не знати, як би ми вас прийняли, якщо би це сталося у вас і ви тікали до нас. Нашим ближнім є той, хто потребує допомоги від нас. Зараз ми війшли в Різдвяний піст. Піст символізує собою певне обмеження, так, у їжі, можливо, у спілкуванні. Зараз можемо сказати, в користуванні інтернетом чи соціальних мереж. Але так само піст з собою тягне і діла милосердя. Ми маємо обов'язок в певний час допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Ми приходимо до церкви, ми зранку, ввечері молимося, ми просимо допомоги, заступництва, здоров'я. Кожен має свої прохання, які заносить до Бога. І Бог нам допомагає через певних людей. Відповідно, і Він нашими руками може робити добрі і хороші милосердні справи, так як в цій сьогоднішній притчі. Сьогодні ми так само святкуємо свято Введення в храм Пресвятої Богородиці.
Свято, яке не записано в Євангеліях, але ми його святкуємо. Воно прийшло до нас через передання, через традиції. З апокрифічних книг, які не війшли в Святе Письмо, а були написані богобоязливими людьми, розповідається, де Йоаким і Анна привели трьохрічну Марію до храму і віддали на служіння Богові. Можемо собі уявити, дитина три роки. Ми навіть коли відводимо дитинку у садок, то ми її забираємо за півдня або, можливо, за, в кінці дня ми все одно ж таки її забираємо до себе. Єврейська традиція каже, що дітей віддавали на посвяту Богові в трьохрічному віці. Це якраз той вік, коли мати переставала годувати дитину грудьми. Первосвященик бере Марію за руки, і вона йде довгими сходинками до гори. Довгих великих п'ятнадцять сходинок, але вона їх долає легко і заходить в найсвятіше місце, у святая святих. В Єрусалимському храмі було місце, де лише раз на рік міг первосвященик зайти у святая святих. І Марія туди заходить. В тому місці знаходилися найсвятіші речі для єврейського народу. Це є десять Божих заповідей, яких Господь дав на кам'яних скрижалях Мойсеєві. Розквітлий жезл Арона, палиця, звичайна дерев'яна, яку Арон мав, коли ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі. І манна. Манна – це та їжа, яку Господь посилав ізраїльтянам, коли вони перебували у пустині. Довгих сорок років. І Марія, маленька дівчинка, заходить туди. Видатні духовні отці, письменники називають Пресвяту Богородицю кивотом завіту, кивотом Нового Завіту. Що ж таке кивот? Якщо ми подивимося, в церкві, у святилищі, де в нас знаходиться маленька така церковця. Вона називається кивот. Чому саме вона там є?
Тому що там зберігаються найсвятіші тайни. Там зберігається сам Ісус Христос. Тобто всередині кивоту є Ісус, є Бог. Пресвята Богородиця, яка сьогодні війшла до храму, вона є також кивотом. Вона є тою жінкою, яка вмістить у собі малого Ісуса, через яку за місяць часу прийде Ісус на землю до людей. Досить гарне слово введення в храм, коли батьки беруть маленьку дівчинку і водять до храму. Ми маємо внуків, ми маємо дітей. Постараймося так само взяти їх за руку і привести до храму. Постараймося дати своїй дитині найкраще майбутнє. Майбутнє з Богом. Пригадаймо собі, як нас перший раз привели до храму. Хто то був? То були або батьки, або бабуся, або дідусь. Пригадаймо собі, як ми перший раз молилися молитву «Отче наш» чи «Богородице Діво», як то відбувалося і хто нас цього вчив. Пригадаймо собі, як ми перший раз робили знак Святого Хреста зі своїми батьками чи зі своїми дідусем і бабусею. Як ми перший раз спільно молилися і знали вже молитву на пам'ять. Це наші батьки нам передали певний багаж духовного нашого життя. Це батьки заклали добрий фундамент нашого духовного життя. Те саме і ми маємо передати своїм дітям і своїм внукам, не раз звертати увагу. Ми маємо досить гарну можливості в нашому містечку, тому що служба Божа є і на дев'яту годину, і на одинадцяту, і на п'яту годину. Не раз можемо пожаліти своїх дітей, бо треба рано вставати. Не раз можемо пожаліти своїх дітей, бо холодно. Підемо на наступний раз. Якщо проїхатися нашими селами Козівщини чи Тернопільщини, особливо селами, там, де священик служить тільки одну службу Божу, ви можете собі побачити, скільки дітей приходять до церкви. Минулої неділі було свято Йосафата.
І був храмовий праздник у селі Погрібці біля Зборова. Тут ну, якраз тільки но в'їжджати в Зборів є село Погрібці. І там в прислузі прислуговує шістнадцять хлопців. Найменшому п'ять років, а найбільшому двадцять два. Всі діти, всі хлопці, які є в селі, вони приходять кожної неділі до церкви. Це діти, які будують своє майбутнє з молитвою, зі службою Божою, зі сповіддю. На тих людей в майбутньому можна буде покластися, правда? Один з афонських старців, який зустрівся з батьками, з дітьми, каже: батьки, ви хочете для своїх дітей найліпше, найкраще. Ви їх одягаєте, годуєте, даруєте їм певні речі, яких ви не мали. Ви хочете, щоб дитина ваша була забезпечена набагато ліпше, ніж ви в дитинстві були. А дітям потрібно лише двох речей. Це молитва за своїх дітей, спільна молитва зі своїми дітьми і добрий приклад. Добрий приклад, який показуємо своїм дітям, і вони його наслідують. Якщо тато з мамою стає до молитви, відповідно і дитина буде ставати до молитви. Якщо тато з мамою живуть в мирі, один одному допомагають, відповідно і дитина бачить той приклад і буде допомагати. Одна дівчина просила у матері, щоб вона їй купила велике дзеркало, щоб вона могла дивитися на себе, поправляти свою красу і дивитися, як вона виглядає. Мама, яка була розумною, придбала їй велику ікону Пресвятої Богородиці. І каже, ось це є твоє дзеркало. Ти маєш дивитися на Богородицю і старатися тягнутися до неї, бути такою, як вона у земному житті. Це є твоє дзеркало, це є твоя ікона. Ось, дорогі у Христі, на кого ми маємо дивитися, щоб добре виховати своїх дітей? На яке дзеркало ми маємо звертати увагу? На Пресвяту Богородицю, яка в трьохрічному віці вже залишилася у храмі, яку батьки привели. Вони мали тільки одну єдину і віддали її на служіння Богові. Не раз наші діти вибирають шлях, який не завжди подобається батькам.
Це може бути духовне життя, монаше життя, священиче життя чи інше життя. Ми мусимо розуміти, що ми за своїх дітей не проживемо життя. Ми не зможемо їм постійно вказувати, як то воно має бути. Дитина мусить певний час сама вирішувати свої справи, сама вирішувати, якою дорогою їй йти, як вона має давати собі раду у житті. Батьки мають допомагати, мають молитися, але ніколи не жити дитячим життям замість неї. Бо, повірте, рано чи пізно батьки залишають цей світ, і дитина залишається сама. І вона собі тоді, можливо, і не зможе дати ради. Отже, дві речі, які потрібно батькам, щоб їхні діти мали добре і хороше майбутнє. Це є молитва за дітей і спільна молитва, і добрий приклад. Якщо я йду до церкви, я беру своїх дітей разом з собою. Повірте, бо якщо дитину візьмемо раз на рік чи два рази на рік, коли освячуємо Пасху, щоб вона принесла кошик, чи набрати води свяченої, щоб вона набрала, це те саме, як стоїть будинок, порожній будинок. І ми приїжджаємо до нього лише раз на рік. Чи там буде зручно жити, чи там буде зручно перебувати людині, чи, для прикладу, інший приклад. Коли ми би прибирали в своєму домі лише раз на рік, ну хай буде два рази на рік, як би він виглядав? Чи нам би було комфортно жити? Чи нам би було зручно там перебувати? Так само і в духовному житті. Якщо я приходжу раз на рік до церкви чи два рази на рік, чи воно змінить щось у, у моєму житті? Не раз, можливо, і ви в своєму житті зауважували такі речі, коли людина, яка ходить до церкви, старається кожної неділі і свята приходити до церкви. І вийшов такий момент, що не пішов в неділю до церкви. Щось некомфортно, щось незручно. Людина розуміє, що їй щось бракує, чогось не вистачає в житті сьогодні, в неділю. І потім розуміє, що вона не прийшла до церкви, вона не відвідала церкви. Повірте, це є добрий знак. Це означає, що наша совість пробуджена, і вона нас спонукає до молитви і до відвідування Божого храму. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.